Кожен рік там – це навіть не рік зруйнованого життя, це рік втраченого життя і рік, який тобі потрібен буде на відновлення цього життя. Це як мінімум. Це втрачене здоров'я, це втрачені можливості, це втрачені нерви. Рік там – це 5 років тут. А ті люди, які там сидять, ну це окей, я ще молодий і ще таки досі, досі здоровий. А там є люди, які вже не мають такого здоров'я, як я. Там є хлопці, у яких проблеми з ногами, от, бо їм повідбивали ноги. Вони не можуть ходити. Їм відбили палицями, відбили ноги. Там є хлопці, у яких проблеми з нирками. Там є хлопці, у яких проблеми з зором. Вони не бачать. Там є просто літні люди. Росія просто хапає людей за те, що вони є, за те, що у них є якісь думки, які їм можуть здатися навіть якимись потенційно небезпечними. Навіть людина може нічого не висловлювати, ніяких думок, але вона може десь бути там зафіксована, десь у їх архівах, як потенційно небезпечна. І цього вже буде досить, аби цю людину схопити і закрити її на невизначений термін. Взагалі невизначений. Бо навіть якщо тобі дали ті 7 років, не факт, що ти будеш сидіти 7 років, ти можеш сидіти і більше років.